Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас! Слава Україні! Сьогодні я розкажу гороскоп здоров'я на вересень дві тисячі двадцять третій рік. Видимий рух Сонця та планет у вересні двадцять третього року буде впливати на стан здоров'я. Причому можна планети буде, е, кожна планета може впливати по-своєму на людський організм, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. Для допомоги в цьому пропонуємо, пропоную вашій увазі гороскоп здоров'я на вересень дві тисячі двадцять третього року. Рух Сонця. Сонце до двадцять другого вересня буде рухатись по знаку Діви, що позначиться на стані нервової системи, через порушення якої буде порушуватись робота кишечнику, обмін речовин і взагалі все травлення. Особливо негативно на стан нервової системи може впливати політична і економічна нестабільність, війна в країні. В першу чергу це позначиться на людях чутливих, з надмірною уявою та схильних до вигадок. Дітей будуть дратувати розмови на підвищених тонах, е, е, різні вибухи та е, значить, бойові дії будуть визивати страх. До того ж, в цей період почнеться навчання і активізується робота усіх видів діяльності. При фізичному та розумовому навантаженні, стресі, психоемоційному напруженні, коли дитина під, відвідує школу з посиленою підготовкою, займається спортом, тобто має підвищене навантаження на мозок та нервову систему, виникає порушення кислотно-лужної рівноваги у бік закислення організму. Неправильно збалансоване харчування може також порушувати кислотно-лужну рівновагу організму. При надмірному кислотному раціоні харчування велика кількість магнію, кальцію, калію та інших елементів, які нейтралізують кислоти, постійно виснажуються та вилучаються із організму. При тривалих відхиленнях від рівноваги у кислотний бік у жертву приноситься скелет, бо під час луження з кісток вимиваються лужні буфери кальцій та магній.
Як наслідок у людини виникає хронічна втома, слабкість, слабкість, біль у м'язах. Особливо слід звернути увагу на скарги дітей і молодих людей, які приступили до навчання або роботи, навіть якщо вона не фізична, а розумова робота. У літніх людей починається прискорений розвиток остеопорозу. Кисла реакція сечі створює ідеальні умови для утворення каменів у нирках. Кисла реакція слини руйнує зуби та спричиняє розвиток стоматитів. Хронич, хронічне закислення організму може викликати серцебиття, алергію, головний біль, тривожність, безсоння, труднощі з концентрацією уваги, нетерплячість, затримку рідини в організмі, випадіння волосся, ламкість нігтів, здерев'яніння кінцівок, поколювання в ногах, спазми, посмикування повік, туман і мерехтливі точки перед очима. В такому випадку в цей період слід приділяти увагу харчуванню, але ні в якому разі не можна переходити на дієту, метою якої є швидке зниження ваги. Для правильного харчування слід у денний раціон вводити продукти, багаті магнієм і калієм, виключіть з раціону жирну та гостру їжу, щавлевий борщ. Їжа повинна бути добре провареною, свіжою, не варіть суп або борщ більш ніж на два дні. Вживайте тісто на зерновій заквасці, знизьте кількість вживання кави та чаю, відмовтесь від пепсі, коли, коли та інших подібних напоїв. Вживайте компоти, от, сухофруктів особливо. При нестачі кальцію в організмі вживайте м'ясо кролика, курки, індички, курячі яйця, річкову та морську рибу, ікру, оселедець, морепродукти, молочні продукти, особливо сир, різні крупи та білі гриби. Надлишок кальцію може викликати порушення серцевої діяльності, утворення каменів в нирках. В цьому випадку виключіть з раціону тісто бісквітне, пісочне, листове, галетне та збільшіть прийом овочів і фруктів. Тобто, бачите, із, на дрожжах і на заквасці можна їсти тісто, а от інше тісто не бажано їсти.
Каші готуйте з овочами та фруктами з невеликою кількістю молока. З двадцять третього вересня сонце почне рухатись по знаку Терезів. В цей час психічний стан людини буде значно впливати на обмін речовин, викликати різкі його коливання, а також впливати на імунну систему, роботу нирок і видільної системи. Порушення роботи цих систем будуть проявлятись у вигляді шкірних захворювань, алергії та головного болю через коливання тиску. Для профілактики, для профілактики бажано пити сечогінні, жовчогінні та регулюючі обмін речовини е, лікарські трави. Для зміцнення здоров'я необхідно заспокоювати психіку хорошим настроєм і оточенням, а також завчасно проходити комплексне лікування у санаторіях і профілакторіях. У харчуванні необхідно обмежити прийом солодкого, гострого та копченого, в усьому проявляти почуття міри. Рух Меркурія. Увесь вересень Меркурій буде рухатись по знаку Діви. До п'ятнадцятого вересня рухатиметься ретроградно, що посилить вплив на, нерве, на нервову систему, травлення, роботу кишечнику, лімфатичної системи, можуть виникнути некрози кишечнику, метеоризм, непрохідність, зараження глистами. Через безладне харчування може порушитись робота серцево-судинної системи і обмін речовин. Порушення роботи внутрішніх органів викличе їх набряклість, можуть збільшитись лімфатичні вузли, молочні залози, навіть у чоловіків. З шістнадцятого вересня Меркурій змінить напрямок руху з ретроградного на прямий, що викличе повтор перелічених хвороб, особливо якщо їх повністю не вилікували. Тому краще виконати всі приписи лікаря та зробити профілактичні дії. Рух Венери. Увесь вересень Венера рухатиметься знаком Лева, що буде викликати підвищену збудливість, ненаситність, нестриманість. Це негативно впливає на роботу серцево-судинної системи. Можуть виникати непритомність, порушення кровообігу, захворювання серця і болю в спині. У цьому місяці необхідно приділити увагу недомаганням та хворобам, бо вони можуть перейти в хронічну форму. Рух Марса. Увесь вересень Марс буде рухатись по знаку Терезів, що вплине на роботу нирок, видільну та нервову систему. Можуть виникнути захворювання сечовидільної системи, нирковокам'яна хвороба, запалення у нирках через утворення піску та солей, енурез і інше.
Рух Юпітера. Юпітер весь вересень буде рухатись по знаку Тільця. У цей період може знизитись обмін речовин та статись гормональні порушення. Потрібно уникати переїдання або недоїдання, інших крайнощів, наприклад, крайнощів в інтимних відносинах, прийому алкоголю, заняття спортом. У цей час можу, може порушуватись як травлення, так і функція всієї видільної системи, нирок, кишечнику, будуть погано виводитись з організму сечокислі солі, що викличе подагру, артрит, остеохондроз, висипи на шкірі, фурункули, ангіну, тонзиліт. Існує небезпека навіть інсульту. Тому в цьому місяці ось Юпітер підкреслює, що треба, значить, в усьому проявляти міру. Рух Сатурну весь вересень буде рухатись знаком Риб, ретроградно, що вплине на крові, на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців, ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Тут можна навіть побажати скористатися масажерами різними. Зараз електромасажери для ніг є, от, щоб збільшити кровообіг. Уран рухатиметься ретроградно знаком Тельця, буде впливати на нервову систему. Бачите, дві великі планети, Уран і Юпітер, будуть рухатися цим знаком Тельця. От. І це буде впливати в першу чергу на нервову систему, викликати ураження нервів, гортані, голосових зв'язок, хрипота, параліч піднебіння, важко іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. В цей період треба берегти область шиї від різних травм. Ретроградний рух Урану може хвороби з гострого стану перевести у хронічний, тому необхідно ретельно лікуватися і робити необхідну діагностику. І рух Нептуна буде ретроградно рухатись по знаку Риб, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку. Бачите, на, у, по знаку Риб буде рухатись дві великі планети – це Нептун і Сатурн. От.
І цей саме Нептун, що буде робити, впливаючи на психіку, от, буде викликати, створювати схильність до навіювання нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може привести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформації стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. Спасибі вам за увагу. На цьому я хочу з вами попрощатися і побажати вам всього найкращого. Бережіть своє здоров'я. До побачення.